Вітаю! Ми на будівельному майданчику, де хлопці збирали будиночки, 22 будиночка. Я вам розказував за них в минулому відео, можете подивитися, якщо хтось не бачив. Вже все завершили. Зараз підійшов час для збирання адмінздання. Фундамент накручений, зверху робиться обв'язка. Це все буде потім оброблятися мастікою. Ну і далі, як вам вже розповідаю в будиночках, підлога 200 з панелі, стіни зовнішні будуть 160, стеля 200. Внутрішні перегородки вторинні будуть 120, а несучі 100 160 мм. Загальна площа цього здання, приміщення буде 264 квадратних метри. Ну, я вам далі буду показувати, як воно буде виглядати вже зобране. Зараз чекаємо машину, хлопці будуть розвантажувати панелі, щоб це все збирати. Підлога вже є у нас тут на місці. Зараз чекають стіни. Головний будівельник. Ну, ще раз хочу вам нагадати, це компанія Sip-Panel. Ми займаємося виробництвом та будівництвом. Якщо у вас є бажання побудувати будинок або прибудову, надбудову, можете звертатись до нас за номером телефону, який указаний на відео, або я оставлю в реквізиті в описі.